Традиційний турнір з футзалу серед учнів 4-5 класів цього року зібрав 27 команд луцьких ліцеїв та гімназій. Впродовж 10 днів на шкільних майданчиках тривали запеклі ігри. І на базі Луцького ліцею номер 24 відбулись фінальні матчі. Після впевненої перемоги над командою першої школи футболісти 9-го ліцею зіткнулись із серйознішим викликом у матчі проти 27-го ліцею. Поєдинок виявився напруженим. Обидві збірні довгий час тримали рівновагу на табло. Та, на жаль, для 9-го ліцею вирішальний м'яч опинився в їхніх воротах уже на останніх хвилинах матчу.
Це дуже добре, що такі змагання проводяться. Ми до них дуже сильно готувалися, тренувалися кожного дня. І ігри були насичені дуже. Звісно, хотіли виграти, але цього разу стали другими.
Завершальна гра турніру стала визначальною для учнів 27-го ліцею, які продовжили боротьбу за чемпіонський титул. У напруженому протистоянні з командою першого ліцею рахунок залишався рівним до фінального свистка. Та попри нічию, цей результат забезпечив їм перше місце, принісши радість усій команді та їхній наставниці Тетяні Сапожнік.
Я ними пишаюся, вони молодці. Я їх вчу з першого класу, цих дітей. Чесно кажучи, вони молодці великі. Стараються, роблять помилки, але це спорт. В тому році вони зайняли друге місце, ми поступилися в фіналі 22-й школі, вони були тоді в четвертому класі, ці дітки. І це другий рік вони грають.
Тож за підсумками ігор бронзовим призером турніру стали школярі Луцького ліцею номер 1 і кращим гравцем команди визначили Гліба Віскунова.
Фінальні матчі були такими яскравими поєдинками, всі боролися, грали дуже сильно. Ну і ми теж не слабі були. Хочу подякувати суперникам за такі емоції. Ну, ми виклались максимально, але суперник десь був сильніший в якихось моментах.
Медалі за друге місце дістались футболістам Луцького ліцею номер 9, а чемпіонський кубок отримали школярі 27-го ліцею. Окрім кубків та медалей, команди-переможці отримали футбольні м'ячі від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», які стануть у нагоді дітям для наступних тренувань. Також організатори нагородили кращих гравців. Не вперше таку відзнаку отримав Андрій Кашкаров, але вважає, що до перемоги у турнірі причетні усі учасники його команди.
Це не вперше в мене така нагорода, дуже емоції класні, коли получаєш такі нагороди класні. Наша перемога – це не лише одна моя заслуга, це заслуга всієї команди. Ми кожен матч старались на всі 100, всі грали до кінця і так ми і виграли.
До змагань долучаються майже всі школи нашої територіальної громади, що свідчить про те, що такі змагання дійсно важливі, що вони проходять на високому рівні. Бачимо, з яким завзяттям змагалися хлопці між собою, справжні емоції, справжні хвилювання. Вони показали, чого досягнули за цей навчальний рік. І, звісно, дуже приємно бути співорганізатором таких змагань.
Адже фонд Ігоря Палиця тільки разом з перших днів заснування допомагає розвивати спорт, особливо дитячий спорт, і в Луцькій громаді, і в Волинській області.
Діти люблять такі змагання за ті гарні емоції, які дарує кожен матч, радість перемог, командну підтримку, азарт гри. Тому щоразу чекають на нові турніри. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.